Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can
Хлопці і дівчата. Сьогодні ми маємо на календарю двадцять шосте липня. І вчора в нашій родині була радісна подія. Ми святкували вісімнадцятиріччя мого сина, мого нашого сина. Тож, вітаю його з цим святом пройдешнім, щоб його життя було наповнено лише позитивними подіями. Він ставив перед собою завжди великі цілі і впевнено йшов до своєї мети, могутнього янгола-охоронця, перемоги в нашій державі. Ще раз повторюсь, сьогодні двадцять шосте липня, і я буду просувати переяславську сорочку. Далі просувати уставку. Ось зверху я так приколола вже готову уставочку. І по ній буду робити, ну, далі шити, тому що по схемці трішки я можу збитися, а тут вже все отраховано і мені краще вже з готової уставки все повторювати. Тож отак рухаю свій процес. Побачимо, що я зможу продвинути за цей день. Сьогодні у нас двадцять сьоме липня, дощовий ранок, дощовий день. Так що погодка б поспати, подрімати, посісти, повишивати, але маємо роботу, ходимо на неї, тож буду далі просувати уставочку. Ось на даний час вона у мене в такому стані, а має бути отак все зашито. Тож, по чуть-чуть буду рухати. Мої вітання! Сьогодні у мене субота, двадцять дев'яте липня. На годиннику я маю, мені здається, десь четверта година вечора. І за цілий день я ще не зробила жодного стібочка. Це мене дуже гнітить, тому що наразі буду братись за вишивку. І от хочу показати, що у мене вже уставочка зашивається. Я отак планую дійти до кінця і потім уже робити зверху і знизу там грецясь у мене йде, солов'їні вічка і листочки. Тож, не знаю, що я сьогодні встигну повишивати, бо в мене сьогодні день, як завжди. <laughs> Планується одне, але трохи пошила дитині шортів. Там попідшивала, попідрублювала, бо їде в табір і вже складаємо сумки. В табір їде ненадовго, але це буде його перший життєвий досвід табору літнього з дітьми. Тож я маю надію, що йому сподобається, адже це, на мій погляд, дуже весело своїми однолітками, без батьків провести час, де тебе е, всі зусилля направлені на те, щоб ти розважався і пізнавав світ, пізнавав якомога більше м- цікавої інформації. Тому я на це маю надію і такими кроками потрішки збираємо. Ще ввечері потім передивлюсь, треба буде зібрати аптечку, попідписувати все, зробити список медикаментів. Тож я вже такий досвід маю. <laughs> Старший син частенько їздив в ці літні табори до карантину і до повномасштабного вторгнення. Це було доступне, було можливе. А наразі це просто неможливе. Тож, на жаль, так, але радіємо з того, що хоч чотири дні він відпочине. Тож, а я буду братися за уставочку. Нагадую, уставка Переяславської сорочки. Мені її треба завершити за серпень місяць все. Вона в мене має бути готова. Тож <laughs> буду до цього прагнути і сподіватися, що я все встигну. В кінці дня покажу, а можливо завтра зранку, що, що ж я все-таки встигла. Сьогодні понеділок, тридцять перше липня. Ну, от я зашила уставочку всередину ромбів, зробила ретязь і лишились мені солов'їні вічка і листочки там. Тож уставку за вихідні я не завершила, зате побувала на виступі благодійному в нашому творчому колі Малів Лілії Котовської. Вона бандуристка, хоч і є вчителькою. Так що я була задоволена вечором і її грою. Тож не вишивала. Щас трішки рухну її і буду завершувати тиждень.
Чи чуєш, любий
Друже мій, приплинь і серденько зігрій, бо серця жар не вічний дар. Чи чуєш, милий друже мій, приплинь і серденько зігрій, не чуєш ти, тоді прости, а цвіт душі губить не смій.
Мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас середа, друге серпня, останній місяць літа. Літо пролетіло геть і не зрозуміло коли. Дуже шкода. Хотілося б ще місяця три-чотири плюс до цього. Але маємо, що маємо. Життя йде своїм, своєю чергою, тож в такому стані у мене уставочка. Я сьогодні її трішки просунула. Тобто минулий тиждень я закінчила дану уставку, зробивши, заповнивши всі ці ромби і відшивши ретязь. А зараз я роблю солов'їні вічка зверху і знизу і листочки. Я почала від центру, зробила хрестик і по два листочка, вверх-вниз. І далі вже йду праворуч і ліворуч, солов'їні вічка чергую з такими листочками, щоб була гарна середина, щоб воно йшло однаково, ніби в відображення один одного. Тоді так, ну і виглядає краще і охайніше. Тому що м, автентична сорочка, яку колись вишивали наші м, прабабці, вони не відцентровували, не відштовхувались, тобто відшили ромб, а вже отут, чи воно по центру, чи не по центру, вони вже не звертали на це уваги. І, в принципі, це, ну, не є таке прям необхідне. Чим <laughs> головне, щоб вона була зшита з любов'ю, як оберіг.
І тоді вона буде єдина і неповторна. А вже чи збились ви, чи не збились, не має значення. Ну, я намагаюсь так робити і побачимо, що з цього вийде в кінцевому результаті. Тож, оцю частинку я дошила, тепер ліворуч, і, відповідно, цей низ. І уставка буде готова. Хочу показати, яку красу. Ну, не я маю. <laughs> Я маю радість спостерігати. Це у мене на роботі розквіли такі квіточки. Ну, вони не мої, а оцей кактус мій. Я його колись принесла з дому. М-м, аромат стоїть божественний. А він вдома не цвів взагалі. Я навіть не сподівалася, що він колись заквітне. А на роботі, де багато людей ходять, цей вже відцвів. Він кожен рік, два рази на рік, я б сказала, напевно так, два рази на рік він квітне. Це для мене така, таке було здивування, ну я радію, що йому тут сподобалось. Тож намірів забирати його назад додому я не маю. Хай він буде там, де йому приємно рости <laughs> і квітнути. Всім мої вітання. Сьогодні я маю ой, суботу, п'яте серпня. І я завершила свою уставку Переяславської сорочки. Відповідно, прозвітувала в групу по відшиву, і мені наш наставник дала зауваження. Я, звичайно, була в шоці. В плані того, що я вважала, що я вишиваю дуже класно, у мене такі гарні стібочки, а виходить, що отут по стібочкам, щас, ось по цим стібочкам, що всередині, і оці, вони у мене дуже маленькі і тоненькі, а насправді вони мають бути, я так розумію, отак. Більше закривати тканини. Тож я допустилась великої помилки. А тут середина має бути добре зашита. А в мене виходить такі ледь помітні стібочки. <laughs> Але так як нас, нам давали схему, а ми вже шукали в інтернеті, ну, ті, хто не має змоги бути офлайн на заняттях, а я такої змоги не маю, бо в Переяслав мені є що їхати.
Тож, так як я побачила і зрозуміла, що я маю робити це так, я його зробила. І, виходить, зробила невірно. Але перешивати я вже нічого не буду. Можливо, колись, але, можливо, колись, але я впевнена, що ні. У мене буде натхнення, можливо, колись. Отак, як я зробила отут, попробувала ще поверху зробити, накласти ще нитку і зробити більші стібки. Ні. Поки, поки що ні. Я вирішила, що буде це так. Вибачайте, що трясу, бо знімаю з рук, так як не вдома. Тож, таким чином. <laughs> Є помилки, але це мої помилки, мої шишки набиті. Тобто так, як я сказала, ну, певно, буде з таким ганджем, щоб не зурочили. <laughs> Тож буду щось там робити по рукавам, виправляти, дошивати і, сподіваюсь, вже потім збирати, але там ще багато і низ, рукава, манжети зробити, і горловину, то робити є що буду. Ви не повірите, це якась, я знаю, зовсім мені не смішно. Якась напасть на мене напала. Я ж така щаслива, що я вже завершила свої уставки. Хай хоч неправильно зробила, але я їх завершила. Як я відкриваю одну, другу і дивлюсь, щось не так. Де ці ромбики поміж листочків? В деяких є, а в деяких нема. І я зрозуміла, що я їх провтикала. Я сама з себе в шоці, тож тепер буду сідати і дошивати ще ці ромбики.
Грайте мені, коваля, коваля, а коваль коваля через ножку валя, трай-ля-ля, трай-ля-ля.
Всім бажаю мирного неба над головою та рідної землі під ногами і до наступних включень.